Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні багато цікавої інформації для українців за кордоном, а особливо це для українців в Польщі та Німеччині. Цікава ситуація сталася в Польщі. Поляки вийшли проти українських біженців, проти того, щоб їм надали житло протестом. А також українця затримали на кордоні між Польщею та Німеччиною. Сьогодні про це та про інше і багато цікавого в цьому відео. Тому обов'язково додивіться до кінця, підтримайте це відео і не забудьте підписатися. Це надзвичайно важливо для просування цього каналу, цього відео і взагалі українськомовного контенту. Тому допоможіть мені це зробити, а я вам надзвичайно дякую. А також багато цікавої важливої інформації про Польщу та кордон є на моїй інстаграм-сторінці. В описі під цим відео є посилання, приєднуйтесь також туди. У місті Колюшки Лодзинського воєводства розгорівся конфлікт між українськими біженцями і поляками місцевими. Там роботодавець має велике підприємство, там працюють не тільки українці, а й інші іноземці. І він вирішив, щоб не наймати там, не платити за якісь там хостели, винаймати мешкання і тому подібне, він вирішив збудувати для українців в тому числі, роботодавець вирішив збудувати 12 контейнерних будинків, де якраз його працівники зможуть облаштуватися, жити, працювати і все нормально. Ну, для того, щоб зекономити. Один раз вклався, а потім весь час можна там надавати житло працівникам і допомагати як собі, так і своїм працівникам. Але тут виникла проблема, тому що це контейнерне містечко хочуть збудувати неподалік школи і садочка. І тут місцеві жителі збурилися. Сказали, що якщо там буде це містечко, там будуть жити українці і інші іноземці, біженці, таким самим чином зросте злочинність в тому районі. О як! Нещодавно Дуда говорив, що після закінчення війни може зрости злочинність в Польщі, а тут вже біженці роблять серйозну погоду і зростає злочинність через те. Місцеві жителі виступають проти цього проекту, висловлюючи побоювання щодо можливого погіршення рівня безпеки та якості життя. На громадське слухання прозвучали заяви про те, що іноземці не інтегруються та нібито провокують конфлікти. Звичайно, що роботодавець говорить, що без іноземців йому би довелося зачинитися, тому що місцеві жителі не хочуть в нього працювати, вони їдуть десь далі, вони їдуть за кордон, в Німеччину, в Англію, інші країни, а йому бракує робочих рук, тому він змушений набирати українців, азербайджанців і інших іноземців. І без них ніяк. Тому він і змушений йти на такий крок, щоб надати їм житло, щоб надати їм зарплату, умови для того, щоб вони в нього залишалися і працювали, тому що вони також можуть поїхати в інші європейські країни, як і роблять поляки. До речі, місцева влада підтримує протестувальників, щоб ви розуміли, і має внести певні зміни, щоб заборонити будувати там контейнерне містечко для іноземців.
Ось як. Що я скажу, вони для себе роблять гірше, тому що якщо іноземець, який приїде на роботу, він не буде мати де поблизу жити, він буде шукати місце, де будуть надавати житло чи можливість оплачувати житло і доїжджати на роботу. Якщо житло буде там за 20, 30, 50, 100 кілометрів, то це буде невигідно для працівника, і він просто буде шукати інше місце роботи. Тому роботодавець робить правильно, як для себе, і для працівників так само комфортно і нормально, але місцеві чомусь вирішили, що так не має бути. На кордоні між Німеччиною та Польщею у Свєцьку прикордонна служба разом з німецькими прикордонними службами затримали українця, який їхав автомобілем, який виявився викраденим. Під час несення служби на автомагістралі А2 вибрали та направили на перевірку кемпер Citroen з німецькими номерами. Водієм зупиненого автомобіля виявився 31-річний громадянин України. Правоохоронці помітили видимі пошкодження автомобіля, розрив правого боку та відсутність дзеркала заднього виду. Водій не захотів пояснювати, чому в автомобіля пошкоджене запалювання. У нього не було ні ключів, ні документів на автомобіль. Після перевірки реєстраційного номера та ВІН-коду в інформаційних базах прикордонної служби з'явилося, що автомобіль був викрадений у Німеччині 6 лютого. Тобто 6 лютого була перевірка і 6 лютого його викрили. І одразу, бачите, знайшли. Чому я ось цю ситуацію також розповідаю, це повідомила нам Стража Гранічна. Навіть не справа в тому, що це українець і він пішов на злочин і він викрав автомобіль. Справа в тому, що і далі тривають перевірки на кордоні між Польщею та Німеччиною. Вони є, вони нікуди не діваються і, я думаю, що і не дінуться, а будуть тільки посилюватися. Ви знаєте, Німеччина бореться з нелегальною міграцією і не тільки, з криміналом також. Так само і з Польщі вже доносяться ось такі пропозиції, щоб і Польща так само закрилася і перевіряла щодо легальності і нелегальності перетину кордону в сторону Польщі. Тому це багато країн, і в багатьох країн зараз є тимчасовий вибірковий контроль, що і Німеччина нам зараз показує разом з Польщею. До чого веду? До того, щоб ви мали при подорожі в Німеччину чи в інші європейські країни документи з собою. Досить часто трапляються ситуації, коли людина забула, або в людини щось з документами не так, вони протермінувалися, а вона їде з країни в країну. І я вже на це не раз наголошував, що протерміновані документи в Польщі ніяким чином не продовжуються в Німеччині і ніяким чином не продовжуються в Франції, Італії, Іспанії, Португалії і інших країнах. Тому, якщо у вас вони протермінувалися в Польщі, будь ласка, врахуйте це. І коли ви десь хочете поїхати, поцікавтеся, які документи потрібно, щоб заїхати в іншу країну. То, звичайно, не має відношення до цієї ситуації, яка сталася.
Але під цей контроль міг потрапити будь-який автомобіль і будь-який автобус. І так воно відбувається. Вибірковий контроль є. Врахуйте це. У Чехії українські біженці зможуть отримати дозвіл на довгострокове перебування на території Чехії, але при певних умовах. І в четвер, 6 лютого, президент Чехії підписав зміни до закону про розширення допомоги українським біженцям на території Чехії. Зміни в законі стосуються продовження терміну захисту українських біженців, а також посилення умов для росіян, які бажають отримати чеське громадянство. Передбачається, що українські біженці, які живуть у Чехії понад 2 роки, зможуть отримати спеціальний дозвіл на довгострокове проживання. Це стосується тих, хто забезпечений житлом, економічно самостійні та не користуються системою пільг для біженців. Для дітей необхідною умовою є відвідування чеської школи. Те саме, що в Польщі, наприклад, хочете отримувати там виплати, офіційні документи, давайте дітей до школи. І тут також беруть приклад з Польщі. Зміни до закону також запроваджують кримінальну відповідальність за несанкціоновану діяльність на користь іноземної держави. Позбавлення волі строком до 5 років у звичайний час і до 15 років в умовах воєнного стану. Ну це якщо в когось там буде ідея попрацювати на ворога, його на цьому зловлять, ну то посидить 5 років. І ще одне повідомлення з Чехії вже кажуть, що до червня місяця 25-го року в Празі вже би мав запрацювати перший український центр єдності. Про те, що наша влада говорила, а європейська, скажімо так, погодилась, що в Німеччині, в Польщі і в Чехії будуть перші такі центри єдності. І Чехія у нас перший говорить, що ось вже літом мав би запрацювати. Їх головним завданням буде надання українцям необхідної правової допомоги, інформації про варіанти повернення додому та підтримки під час перебування в країні. Дивіться, я за те, щоб на території всіх європейських країн були такі центри, де може прийти будь-який українець в будь-якому віці, будь-якої статі, спитатися про себе, про свою легальність, про своє легальне перебування, про роботу, про все, що йому потрібно. Йому юридично все дадуть, розпишуть, розкажуть, допоможуть там, можливо, відксерити, направлять, куди треба звернутися, щоб отримати ту чи іншу справку, довідку і можливість щось отримати. Я за це двома руками. Це допоможе українцям, тому що багато українців не знають свого правового статусу на тій території, де вони є. Вони дізнаються це в інтернеті, десь хтось сказав, кум, сват, брат і тому подібне. А тут є офіційне представництво, яке би могло дати конкретну відповідь по конкретній країні, його закону і тому подібне. Тому так, це добре. Але це явно не буде якийсь там центр, який буде Виманювати і вилапувати українців по території тих чи інших держав і відправляти на силу назад в Україну. Це точно якась, ну, фігня. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео ви знаєте, що є посилання на мій Instagram та на телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь також туди. Підписуйтесь, не забувайте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.